Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам показати ось таку новину нашу. У нас пішов сьогодні перший сніг. сімнадцяте листопада у нас. Вон, дивіться, мій собака дуркує. Ми з ним вийшли на прогулянку. І він тішиться першому сніжкові. Дивіться, який гарний сніг, навіть такий густенький, що туди далі не видно навіть, що там далі знаходиться. Така в нас сьогодні красота. Чоловік дзвонив з Києва, сказав, що в них уже сіли морози, десь приблизно мінус два. Ще зранку морозу не було, в них перший, перший чим у нас пішов сніг. От. А тепер і до нас дійшов. І вже подзвонив, сказав, що в них гарний приморозок до мінус двох градусів. Десь, ну, приблизно, бо він так не цей. Але каже, що все вже попримерзало. От так, такі діла. Добре, тоді буду з вами прощатися. Всім до нових зустрічей, до побачення. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, коментуйте. Всім до побачення. Пока-пока.